Всіх вітаю, шановні! З вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків та крипти. І перед тим, як почати, я попросив вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поділитися цим відосом із своїми товаришами, друзями, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. До речі, випустив свій психологічний підкаст. Хто ще не дивився, будь ласка, перегляньте, там багато цікавої інформації, можливо, також стане вам у нагоді. Отже, по валюті, по євро вчора після виборів нормально так впали. Після чого зараз на даний момент євро показує свої відновлення, так, і я очікую приблизно ось такого сценарію, тобто після повернення в боковик, потім хотілося б на тесті, в принципі, подивитися лонг. Фунт аналогічно вже повертається, тобто вже йде такий нормальний order flow, це я дивлюся на 4 годинах, але в принципі, на годинках, на 15 хвилинці ми можемо подивитися, тобто вже тут йде такий order flow, який, ну, скоріше за все, буде на пробой 1.30. От. По фунту, на жаль, що поки що не було якоїсь точки входу, ось це євро. Австралієць от по схожому сценарію, як інші валюти, вже на тейках. Ось, тому, в принципі, також якоїсь цікавої прям суперточки давав, але він давав її у середу о 8 ранку, і потім вже знову о 4 ранку, тобто ранкові такі сесії австралієць давав. Тобто австралієць вже на тейках, зараз чекаю, в принципі, продовження тренду вгору за ліквідністю, тут зрозуміло якою. Потім по новозеландцю також, в принципі, він сходив аж майже на нижній кордон свого боковичка, де почав, якби, нащупав свою підтримку зараз, так, і також починає викуповуватися. От, і зараз вже, типу, якби лонгувати його пізно. Шортити також не сильно хочеться, якщо чесно, хоча начебто непоганий шорт від даної зони може бути. От, просто отримати реакцію можна, але в цілому, якщо чесно, більш лонгово налаштований. Індекси на фоні перемоги Трампа просто полетіли в космос. Ось, і зараз також нагадаю, що ми знаходимося на кордоні верхнього боковичка такого. І також нагадаю, що дана вся взагалі історія у нас це великий такий боковик. Ой, перепрошую, помиляюся, це вже занадто сильно взяв. На 4 годинах зараз ось він ось так виглядає у нас цей боковичок. І зараз тут у нас ось така зонка є. То, в принципі, якби, я думаю, що тренд в цілому продовжиться, ну, але якщо даний взагалі ріст почне закриватися поглинанням, то, скоріше за все, це може призвести до падіння. Тому треба бути обережним. Золото по нашому сценарію, в принципі, почало шортувати прям дуже плотно, без зняття якоїсь певної ліквідності ось тут, але в цілому просто дало пробой вниз, тому в цілому очікую якоїсь невеличкої корекції, продовження руху далі. Аналогічно по сріблу. По сріблу у нас зараз ось така ситуація. Маємо ось такий великий боковичок, так, в якому також нащупали верхні кордони боковика і закрилися з провокацією зверху, тому думаю, очікую, що найближчим часом підуть на нижній кордон боковика. Нафта зараз у нас поки що не зрозуміло, якщо чесно. Стоїмо в даній проторговці, ні вверх, ні вниз, просто набиваємо зонку. Поки що по моєму сценарію ми підсвіпнули і почалася реакція. Ось, тому, в принципі, поки що я все-таки думаю за шортову тенденцію. О, тому, в принципі, тут візуальні рівні знизу. Я думаю, що все-таки це все закінчиться походом вниз. Ну і біткоін, який вчора теж розлонгувався. Нагадаю, що на верхній частині боковика треба буде дивитися, як ми сьогодні тут закриємося. Тобто, якщо, не дай Бог, ми тут закриємося якимось поглинанням, ну, то це все закінчиться також швидко, так як і лонги. От, по новинам, сьогодні основна новина те, що ми відновлюємося від виборів. Ось, і, в принципі, о другій дня сьогодні ми бачимо по фунту насипа просто неймовірну кількість новин. І о 3:30 по долару. Також по 9 вечора ще доб'ється по долару. Ну, такий, коротше, день сьогодні достатньо цікавий, тому обережно тримаємо на увазі і торгуємо. Отже, друзі, всім велике дякую за увагу. До речі, хто ще не знає, де торгувати, якого брокера вибрати, у себе в ТГ-каналі я залишив посилання, ссылку на брокера, на IC Market, порядний брокер. Реєструйтеся за посиланням і буде вам щастя. Всім гарного дня та профіту!